Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок 24 квітня. За минулу добу авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження окупантів. Збито два розвідувальних безпілотники типу «Мерлін» та один «Орлан-10», а також 8 дронів «Камікадзе» типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три станції радіоелектронної боротьби противника. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 46 авіаційних ударів. Здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Активно використовує авіацію, застосовуючи крилаті авіаційні бомби в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Грем'яч Чернігівської області, Червона Зоря, Павлівка, Кіндратівка, Тимофіївка Сумської області, а також Гоптівка, Зелене, Нескучне, Бударки, Мілове та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Дворічна, Гряниківка, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка і Берестове Харківської області, Новоселівське на Луганщині, Торське та Спірне Донецької області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за Бахмут. Також противник вів безуспішні наступальні дії на околицях населених пунктів Григорівка, Богданівка та Іванівське. Від обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Новодмитрівка, Костянтинівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового та Первомайського. Успіху не мав, зазнав великих втрат. Обстріляв, зокрема, Новокалинове, Авдіївку, Сєверне, Тоненьке, Ласточкине, Первомайське, Карлівку та Невельське. На Мар'їнському напрямку нашими захисниками були відбиті численні атаки противника у північній і центральній частинах Мар'їнки, а також в районі Новомихайлівки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Парасковіївка. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв Богоявленку, Новоукраїнку, Вугледар, Золоту Ниву, Пречистівку, Велику Новосілку Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів Запорізької, Нікополь Дніпропетровської, Томарине, Одрадокам'янка, Ольгівка, Садове, Кізомис Херсонської та місто Херсон. Пошкоджено близько 25 житлових будинків, є поранені серед мирних громадян. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.